Друзі, всім мої вітання. Олександр на зв'язку. Зараз е, знаходимось на виробництві, де ми заклали SAMOSKYD і металовоз. Також продається цей ман. Ман дві тисячі десятий рік, пробіг один мільйон двісті, коробка автомат, в дуже гарному стані. Дивіться, кабінка, тут все, все на ходу. Ми тут замінили колеса, поставили нові диски. Далі пропіскоструїли раму, все покрасили, восстановили. Далі будемо ставити гідравліку. Друзі, дуже-дуже прошу, додивлюйтесь відео до кінця, далі буде цікавіше. Е, дивіться, на цьому самоскиді стоїть циліндр турецький гідросір, він на гарантії. Бачите, раму ми попіскоструїли, погрунтували, покрасили. Дивіться, внутрі пневматику поставили Кнор по ходовій. Ось і Б П В на полуресорах, гальма барабанні. Бачите, резина нульцова. Також. Також. Зараз я цей самоскидик покажу повністю. Друзі, дуже-дуже прошу, до кінця додивлюйтесь відео. Дивіться, яка красотища. Бачите? Залишилося пачку зварити, і все буде супер. То же саме колеса, резина, диски, осі. Йдемо далі. Далі у нас виробництво взяли металовоз по комплектації ходовій. Осі Б П В, підвіска, полуресори, гальма барабанні.
Дивіться, раму також попіскоструїли. Кому потрібен піскоструй, ґрунтовка, покраска, ці услуги також предоставляємо. Тобто все, що зв'язано з SAMOSKYD, е, контейнеровозами, металовозами, все робимо. Любі услуги, пожалуйста. Дивіться. Колеса з цього боку теж все поставили, зробили. Дивіться, яка рама гарнесенька. Це буде гарний металовоз. Хлопці зараз його дороблюють. І потім робимо пачку. Красотища, красотища. Друзі, дуже велике вам дякую за перегляд. Далі буде ще цікавіше. Закінчуємо огляд.